Подумайте лишень, ми користуємось ними щодня, але чи часто замислюємось, що це таке? Це слова. Сьогодні ми поринемо у їхній дивовижний світ, від народження ідеї і аж до її втілення у звуці. От знаєте, ще Конфуцій колись сказав, що, називаючи речі правильно, ми, по суті, будуємо світ. Дуже потужна думка, погодьтеся. Виходить, що вся наша реальність, усе, що ми знаємо, відчуваємо, все це конструюється за допомогою слів, які ми обираємо.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Коли слів бракує, коли ми не можемо щось точно назвати, от тоді й починається плутанина, непорозуміння. Саме тому лексичне значення, тобто сенс слова, це буквально основа всього.
Тож з чого починається життя будь-якого слова? Ну, звісно, з народження його значення. І часто все починається з якоїсь простої життєвої ситуації, яка раптом вимагає точного пояснення. Уявіть собі таку картину: ранок біля річки. Малий хлопчик Лесь бачить, як над водою піднімаються такі чарівні загадкові хмаринки. І дорослі йому дають цілком логічне наукове пояснення. Це, мовляв, просто дрібні крапельки води. Ну, здавалося б, усе ясно.
Але ж ні. І отут, знаєте, для хлопчика ця логіка просто не спрацювала. Він каже, як це? Краплі ж падають вниз, як дощ, а туман, він піднімається. Цей простий діалог ідеально показує, наскільки важливо, щоб значення слова збігалося з нашим досвідом, з нашим сприйняттям. Інакше слово просто не працює.
Так, бо слова, виявляється, ніколи не живуть самі по собі. У них, ну, майже як у людей, є своє соціальне коло, складні стосунки з іншими словами, які визначають їхнє місце в мові.
От, наприклад, синоніми. Здавалося б, слова «друзі» дуже близькі за значенням, але ж у кожного свій характер. Є така історія, коли чоловік запитав дружину, чи вона вдоволена. А вона йому влучно відповіла: «Вдоволеними бувають корови, а людина рада». От у цьому тонкому відтінку і є вся справа. Синоніми – це не копії.
А є ж і суперники, антоніми. Це такі собі вічні опоненти, які створюють усю драму в нашій мові. Без них не було б контрасту, день не змінював би ніч, а радість не відчувалася б так гостро без смутку. Саме вони надають нашому мовленню об'єму.
А тепер про справжніх мовних хитрунів – пароніми. Це слова-двійники, які звучать дуже схоже, і їх так легко сплутати. І саме вони – найчастіша причина прикрих помилок у мовленні.
От дивіться, всього один звук, а між значеннями прірва. Вдача – це те, що всередині, наш характер, наша натура. А удача – це щось зовнішнє, щасливий випадок. Сплутати їх – це все одно, що переплутати те, ким ми є, з тим, що з нами просто трапляється.
І ще одна пастка – омоніми. Це коли слова звучать абсолютно однаково. Є така чудова історія. Дідусь косить траву і каже: «Ех, яка отава!» А онук, який вчив географію, дивується: «Діду, а до чого тут столиця Канади?» Ну от бачите, без контексту нікуди.
Але ж звідки беруться всі ці складні стосунки? Щоб це зрозуміти, треба, знаєте, копнути глибше, аж до самого коріння слова, до його походження. Адже у кожного слова є своя батьківщина.
Знаєте, питомі слова – це ж справжня душа мови. Вони народилися на нашій землі і часто означають щось унікальне, щось, що важко перекласти одним словом. Ну от як пояснити іноземцю, що таке осоння? Це ж не просто сонячне місце, це ціле відчуття.
Але, звичайно, жодна мова не живе у вакуумі. Вона як гостинний дім, який завжди відчиняє двері для слів мандрівників з інших культур, що приносять із собою щось нове. І ось саме так ці слова гості і збагачують нашу мову. Вони заповнюють порожні місця, коли з'являються нові технології, страви, явища. Подумайте лишень, чи можемо ми сьогодні уявити своє життя без слів «комп'ютер» або «піца»? А коли ж же вони були для нас чужими?
Добре, рухаємось далі. А чи знали ви, що слова, як і живі істоти, мають свій життєвий цикл? Так-так, вони народжуються, живуть активним життям, а потім можуть піти на спочинок, залишившись лише у пам'яті мови. От з'являється нова технологія, якась ідея чи просто нове явище. І що? Йому ж потрібна назва. Так і народжуються неологізми. Ще якихось пару десятків років тому ніхто не знав слів селфі чи блог, а сьогодні без них ніяк.
А буває і навпаки, слова виходять з ужитку. Архаїзми, наприклад, це коли на зміну старому слову, як от «уста», приходить нове «губи». А є ще історизми, як боярин, поняття зникло і слово разом з ним. Вони стають такими собі мовними пам'ятками, артефактами з минулого.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Уся ця величезна, жива система слів, вона ж тримається на нас, на її носіях, і саме від нас залежить її здоров'я та її майбутнє.
От візьмімо слово «суржик». Воно ж прийшло не просто так, а з поля. Колись так називали суміш різних зерен, наприклад, пшениці й жита, і такий продукт вважався гіршої якості. Так само і в мові. Суржик – це хаотична мішанина, яка засмічує і руйнує мову.
Це, знаєте, дуже схоже на екологію природи. Ми ж дбаємо, щоб річки були чистими, щоб повітря не було забрудненим. Так само треба дбати і про чистоту нашої мови, уникаючи таких забруднювачів і намагаючись вживати слова точно.
І насправді дбати про своє мовлення – це ж не якийсь там нудний обов'язок. Це радше акт турботи. Турботи про спільний скарб, який належить нам усім. Кожне правильно і доречно вжите слово – це маленький внесок у його збереження.
Тож, якщо повернутися до Конфуція, з якого ми почали, то виходить, що кожне наше слово – це цеглинка. І ми всі архітектори, які щодня будують спільний світ. Залишається лише одне питання: яким буде той світ, який ми збудуємо сьогодні?